Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Отже, друзі, зараз переносимося до Охматдиту. Як ви знаєте, восьмого липня туди влучила російська ракета. Частина дітей була на діалізі, частина дітей була в реанімації, величезна кількість онкохворих діток. Ну, от, власне, директор лікарні Володимир Жовнір розповідав про ці злочини Р Ф на Радбезі ООН. Ну, а от що далі буде з Охматдитом, куди релокували дітей, куди їх перевели на лікування, більше деталей знає наша Олена Квітка. Вона просто зараз на місці. Олена, вітаємо.
Олена, чутки були про те, що насправді дуже скоро відновиться цей великий новий корпус в роботі, там навіть лікарів не розганяють, вони там працюють, на летівки збираються, рятувальні роботи мають вже завершитись. Купа питань у повітрі, будь ласка, хочемо все почути, побачити.
Колеги, вітаю. Ну, ось бачите, ось так виглядає ранок в Охматдиті. Хочу зауважити, що, знаєте, тут просто потік людей, які йдуть сюди працювати, і людей, маленьких пацієнтів з їхніми мамами, батьками, родичами, які йдуть сюди лікуватися. Тобто життя повертається до Охматдиту. Ми ще бачимо, що тут ще не все розгрібли. Ось цей корпус, який один з найбільших постраждав. Тут, бачите, такий працює пунктик незламності, і він тут не один на території лікарні, їх декілька. Дівчата кажуть, що тут є навіть нічна зміна, годують всіх, хто взагалі знаходиться на цій території, це і медпрацівники, і пацієнти, і дівчата, знаєте, в них вони тут день і ніч, і в них навіть вистачає сил жартувати, кажуть, якщо дуже буде спека, у нас є лід, тому ми вас охолодимо. Життя повертається до Охматдиту, він починає трошечки відновлюватися, вже енергетики повернули сюди електрику. Власне, з чого починається таке, знаєте, знову таке відродження цієї лікарні, дуже важливої для всієї України. Зараз ми все розпитаємо у Сергія Петрика, дитячий хірург, який працює в Н Д С Л Охматдит. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Сергій, я знаю, що в той день, восьмого липня, ви були у відпустці. Як тільки дізналися, що тут був приліт, кинули все, примчали сюди, щоб допомагати колегам. В якому режимі зараз працює Охматдит? Це окремі відділення?
Наразі вчора, як ви вже сказали, було відновлено світло в нашу лікарню і деякі відділення відновили свою роботу. Безумовно, є статистика. Ну, я не думаю, що варто казати там по кількості дітей, які зараз перебувають в лікарні. Це ж все ж таки, думаю, закрита наразі інформація, але в лікарні діти, безперечно, перебувають, як і в корпусі новому, той, що постраждав, так і в інших корпусах нашого закладу, і фахівці продовжують надавати допомогу. Скажу більше, навіть незважаючи на серйозні пошкодження основних операційних блоків всієї лікарні, як в старому хірургічному корпусі, так і в новому корпусі, є операційні, які працюють і продовжують у разі потреби надавати допомогу пацієнтам маленьким.
Добу. Тобто е, е, працюють окремі відділення, знаємо, що один, там, основ, основний удар прийшов на е, реанімацію. А, і, власне, от е, Віктор Ляшко, він повідомив, що держава відбудує Охматдит, що відбудова вже почалася. З чого почалося? Е, лікарню зараз законсервували, якісь роботи там відбуваються, і що першочергове вас для, для лікарні, які відділення треба відновити?
Ну, для нас усіх було надзвичайно складно, це перші хвилини після терористичного удару, тому що було відсутнє світло, екстрено були підключені резервні генератори, і найперше, що потрібно було відновити, це, власне, електроенергію. Ми всі знаємо, яка ситуація є в енергетичному секторі країни, але незважаючи на це, надшвидко були відновлені, власне, енергетичні потужності лікарні і подано світло. Це те, без чого лікарня фактично не може працювати, не можуть працювати унікальні лабораторії, яких більше немає ніде в Україні. І зараз основна задача стоїть над тим, щоб якомога швидше відновити лабораторію онкогематологічну дитячу, яка не має аналогів. Зараз на себе інші лікарні перебрали частково ці функції, але це такі пріоритетні напрямки, безумовно, відновлення роботи операційних і також інших відділень. В лікарні роботи вже почались, вони почались, я можу сказати, з першого дня негайно. Це роботи по усуненню наслідків, консервації, яка також є важливою і, безперечно, ну, за добу в таких складних умовах відновити майже півтора мегавати потужності. Це надзвичайно велика робота, проведена урядом, державою, лікарнею.
А куди дітей е, на момент влучання, тут було понад шістсот дітей, е, коли ви пацієнтів маленьких перенаправили, в які лікарні? Це Київ чи вся Україна, чи із-за кордон?
А, ну, якщо говорити про е, день е, евакуації, на той момент в лікарні перебувало близько шестисот пацієнтів. Всі пацієнти були евакуйовані в лікувально-профілактичні заклади міста Києва. Також деякі пацієнти виписалися зі своїм бажанням, продовжили лікування у своїх регіонах за місцем проживання, хто потребував ще допомоги. І, безумовно, близько на сьогоднішній день близько тридцяти країн зверталися з запитами про готовність прийняти наших пацієнтів на лікування. І наразі адміністрація лікарні спільно з Міністерством охорони здоров'я організовують, власне, переведення і визначення необхідності переведення таких дітей на лікування, продовження лікування за кордоном.
А яка процедура? Це мають батьки звернутися? Чи це умовно лікар, який вів цю дитину, він має зробити це призначення, якби?
Це комплексна процедура, яка зрештою погоджується Міністерством охорони здоров'я і, безумовно, найтяжчі кейси, я думаю, що будуть переведені на лікування за кордоном.
Що робити?
І особисто до мене в перші хвилини от звернулися три закордонні клініки, навіть до рядового лікаря з закликом про те, що вони готові у випадку необхідності негайно прийняти пацієнтів.
Щоб ви перенаправляли своїх пацієнтів?
Ну, і це насправді дуже зворушливо, тому що, е, відверто скажу, в мене е, при стоїтському заряді на момент прибуття телефон сів е, за дві години. Я не відповідав на нього, це зрозуміло, але за дві години він вже не вмикався від кількості е, е, дзвінків, повідомлень е, і так далі.
І питання, як ви? Як ви там і чи потрібна вам якась допомога?
Так, так.
Ви мені тут сказали за кадром, що фактично всі працівники Охматдиту, вони перестали бути на якийсь момент там лікарями, медсестрами, ви перетворилися просто на робочих, ви консервували цю лікарню, забивали, прибирали разом з волонтерами і небайдужими. Я хочу спитати взагалі, от як ви? Як ви тримаєте? Знаєш, що відпустка ваша скасувалася, і взагалі, як ви, як ваші колеги, як маленькі пацієнти після того, що сталося?
А, ну, насправді ми лікарі стресостійкі, але е, до такого терористичного акту ми, безумовно, не були готові і рахували, що лікарня «Охматдит» є найбезпечнішим е, місцем в державі. І як бачимо, що насправді це не так. І я хочу е, особливо відмітити те, що в, в ті масштаби, які ви зараз бачите, жертв могло бути набагато більше. І саме завдяки тому, що в лікарні коректно працює штаб цивільного захисту і весь персонал проінструктований, всі діти були і персонал е, негайно направлені в укриття. І навіть коли почалась тривога, в нас є групові чати відділень, де я одразу побачив повідомлення, що е, е, просимо всіх негайно спуститись в укриття.
Сховище.
Додатково є оголошення по гучномовцям всередині лікарні, і от така організація все ж таки врятувала надзвичайно велику кількість пацієнтів і батьків, і персонал також.
Ну, вчора стало відомо про е, одного хлопчика, про маленького, який е, отримав великі поранення, тяжкі травми під час самого влучання. Вчора він помер в лікарні, але, як ви правильно кажете, цих жертв могло бути набагато більше. І, на щастя, що ну, от маємо те, що маємо. І ми вам дуже вдячні за те, що ви робите, що ви в прямому сенсі йдете на життя і рятуєте це життя. Ви, ваші колеги.
І, ну, тому що це лікарня надзвичайно важлива не тільки для столиці, для Київського регіону, для всієї країни. Дякую вам. Колеги, ось така ситуація на зараз. Вам передаю слово.
Життєствердно, спасибі тобі.
Так.
Охматдит буде жити, Охматдит оговтується, і ця стресостійкість лікарів, насправді вона, вона, вона передається як вірус. От той вірус, який ми хочемо отримувати. Спасибі, Олена Квітка з Охматдиту. Буквально от там за кілька метрів від Олени, трошки нижче, там якраз школа супергероїв. Ми вчора, позавчора вже показували на прямому включенні там.
Угу.
Просто прямим влучанням у старий корпус. Була школа, немає школи. Там якраз було відділення на другому поверсі, там, де загинули якраз лікар-нефролог.
Так. Ну, власне, зруйнований один клас школи супергероїв, постраждала також бібліотека. І а, тому один плюс один медіа, як генеральний медіапартнер разом з кураторкою проєкту Наталією Мосійчук, оголошують збір на один мільйон гривень для відновлення класу і бібліотеки школи супергероїв. Для того, щоб долучитися, ви бачите ку ар-код, будь ласка, скануйте, переходьте, будь-який донат може допомогти. Давайте відновимо це все. Ну і, звичайно, величезна подяка всім волонтерам, які протягом усіх цих днів безперервно і вдень, і вночі поруч з лікарями, рятувальниками, ДСНСниками і всіма абсолютно, хто є на території Охматдиту, працюють невпинно. І от, знаєте, такий величезний мурашник, в якому просто йде життя і якомога швидше намагаються усунути всі наслідки так, щоб лікарня запрацювала.
Сусіди просто, волонтерські групи, які приїжджали з усіх міст.
Так.
Це, це просто дивовиж якась. І всім дякую, хто е, шукав гроші за кордоном, тут перераховував. За сорок годин рекордна сума вже і досі капають гроші. Е, спасибі величезне, ми три крапки ставимо цій історії. Ну, занадто вона епохальною стала для України і для сучасної історії. Будемо про це говорити.